Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і пропоную вам разом зі мною завітати в Манго. Я покажу вам топ-7 позицій для вашого осіннього гардеробу. Перша позиція, яка вартує вашої уваги, це ось такі водолазки із 100% вовни. Дуже приємний на дотик матеріал, дуже теплі. Це тоненький трикотаж, тому вони будуть дуже гарно виглядати в образах. Це база. Коштує така 2,5 тисячі гривень. Друга позиція — це ось така куртка з екошкіри. Виглядає дуже лаконічно, дуже мінімалістично, немає ніяких зайвих деталей. Коштує 3 тисячі гривень. Третя річ, на яку я раджу звернути увагу, це ось такі шорти-спідниця з екошкіри з плотними темними колготками. Це буде виглядати дуже красиво. Можна з об'ємним светром поєднати. Красивий насичений шоколадний відтінок. Також в Манго є ось такі шорти з екошкіри. Теж дуже гарно виглядатимуть в осінньо-зимових образах. Можна з високими чоботами, можна з челсі, з щільними колготками. Щоб урізноманітнити свої зимово-осінні образи, чому б і ні. Якщо ви маєте базову сумку в своєму гардеробі, можете сміливо звернути увагу на замшеву. Вона додасть вашим образам глибини та цікавинки. Коштує така сумка 2800. 100% шкіра. Тут є навіть відділення, тобто вона не повністю відкрита. Дуже, дуже гарна сумка. Дуже красива сукня в суперактуальному, насиченому, смарагдовому, такому красивому зеленому відтінку. Це сатинова сукня, її можна носити як влітку, просто як сукню. Взимку можна доповнити її кардиганом або светром. Це буде виглядати дуже красиво. На якусь подію можна одягти цю сукню, доповнивши аксесуарами. Сукня реально дуже достойна, такий щільний матеріал, вона не буде просвічувати. Коштує вона 2,5 тисячі. Шосте, на що точно варто звернути увагу в Манго, це прикраси. Тут дійсно якісні, дуже красиві прикраси, які прослугують вам не один сезон. Зараз покажу вам, які сподобались мені найбільше. Дуже гарне поло в смужку, досить непоганий склад, є віскоза, приємний на дотик, представлений в різних кольорах, я прикріплю фото. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!